Нова консоль від Nintendo. NASA на цілий рік закрили 4 людей у віртуальному Марсі та роботи-трансформери, що знаходяться серед нас. Привіт! Ви на каналі elmir.ua, мене звуть Жені Білозеров і це актуальні техноновини сьогодення. Поїхали! Загадай країну на літеру Р. Якщо я зараз вгадаю, то ти обов'язково підпишешся на цей канал і натиснеш на лайк. Вгадав? В Румунії відкрилося перше відділення нової пошти в місті Бухарест. Українська компанія вже відкрила своє відділення в Польщі, Литві, Молдові, Чехії, а тепер ще і в Румунії. Це перша країна, в якій компанія почала надавати послуги із доставки не лише в Україну, а й в іншу європейську країну Молдову. Термін доставки з Румунії в Україну від 5 днів, а між Румунією і Молдовою від 3 днів. Як сповіщає Нова пошта, на черзі відкриття відділень у Німеччині. Нарешті. Я знаю, що багато українців це дуже чекали. Компанія Samsung почала продажі нового монітору, який вона анонсувала ще на початку цього року – ViewFinity S9. Він обладнаний IPS-панелью із роздільною здатністю 5120 на 2880 точок, завдяки чому користувачі можуть редагувати 4К зображення і відео, не змінюючи їх масштаб. Частота оновлення 60 Гц. Монітор має 99% охоплення кольорного простору DCI-P3 та пікову яскравість у 600 ніт. А ще він може змінювати положення екрана в різних напрямках. Хоча це вже як стандарт для сучасних моніторів. Екран має матове покриття, що позбавить від блисків світла. Монітор працює на операційній системі Tizen і пропонує різноманітні застосунки для стрімінгу, аудіо та відео. Також передбачено вбудовані динаміки. Приємним бонусом є веб-камера у 4К Slim Fit, яка йде в комплекті до монітору та кріпиться за допомогою магнітів. Ціна за це чудо $1300. Але є одне але. Продаж новинки поки що відбувається у Південній Кореї. Коли монітор з'явиться в Україні, поки що невідомо. Тому чекаємо. В одному з випусків я розповідав, що YouTube більше не буде підтримувати функцію Stories. Розробники Telegram, в свою чергу, пішли іншим шляхом та анонсували у додатку Сторіси в месенджері. Нашо? Вони будуть розміщуватись над списком ваших чатів. Також у них буде можливість додавати підписи, посилання і тегати інших людей. Передбачається, що Stories підтримуватимуть подвійну камеру, тож фото та відео можна буде робити одночасно передньою та задньою камерами. На вибір користувача Stories зможе відображатися впродовж 6, 12, 24 або 48 годин. Хочу підкреслити, що Telegram – перша платформа, де ви зможете редагувати свої Stories. Це, звичайно, класно, бо мені, як блогеру, в Instagram цієї функції ну дуже не вистачає. І якщо ти щось постиш, а потім тобі треба там додати чи замінити щось, ти просто видаляєш Stories і знову все завантажуєш. А якщо там було багато тексту, тобі треба все переписувати. Але питання, навіщо взагалі Телеграму потрібні Stories, залишається відкритим. Якщо у вас є відповідь на це питання, напишіть мені в коментарях, бо я не розумію, навіщо воно там. Nintendo готують нову ігрову консоль? Можливо, але поки що, звичайно, компанія нічого не анонсувала. Минулого тижня президент і генеральний директор Nintendo Шунтаро Фурукава порадував власників консолей новиною, що компанія нарешті докладає всіх зусиль, щоб гравці змогли плавно перенести свій обліковий запис Nintendo зі Switch на консоль наступного покоління. Можливо, зараз власники Sony чи Xbox в шоці, але так, у Nintendo не було раніше можливості переносу свого облікового запису на нову консоль. Тобто, якщо у вас була Nintendo Wii U, а потім ви купили собі Nintendo Switch, ви розпочинали всю свою ігрову історію спочатку. Також зазначу, що перепони для зворотньої сумісності на консолях Nintendo створюють ще й регулярні зміни у дизайні контролерів. У Wii U, наприклад, це просто пульт, у Nintendo Switch це джойкони, які можна знімати. Тому можна дуже обережно сподіватися, що наступна консоль у цьому сенсі не дуже відрізнятиметься від Switch. І це, як на мене, дуже добре. Просто покращити начинку, покращити якість джойконів, екрану, зробити браузер в кінці кінців. І все, можна пускати в продаж. Вчені Каліфорнійського технологічного інституту розробили робота-трансформера, що вміє міняти форму та спосіб пересування. Коли цього вимагає навколишнє середовище, робот може йти, їхати та літати. Робот зібраний з електронних компонентів, двигунів і невеликого комп'ютера, що самостійно приймає рішення, яку форму має прийняти в той чи інший момент. Робот може вставати на два колеса для ходьби, тоді як два інших, у цьому випадку, приймають форму як у квадрокоптера, підтримуючи конструкцію у вертикальному положенні. Модель побудована на платформі Jetson Nano, доступному мініатюрному варіанті комп'ютера Nvidia, розробленому для роботехніки. Система штучного інтелекту дозволяє йому приймати автономні рішення з залежності від навколишніх умов. За словами розробників, в майбутньому робот може прийняти на себе функцію доставки поранених до лікарні або для дослідження інших планет.
До речі, про інші планети. В рамках підготовки НАСА до місії «Висадка на Марс» 4 добровольці більше року, а саме 378 днів, проведуть в ізоляції в 3D-друкованій симуляції червоної планети. У цьому експерименті беруть участь науковий співробітник, інженер-будівельник, лікар невідкладної допомоги та мікробіолог. Для експерименту НАСА надрукувала на 3D-принтері установку площею 1700 квадратних футів. Житлове приміщення має кухню, окремі каюти для екіпажу та дві ванні кімнати, а також медичні, робочі та рекреаційні зони. Очікується, що екіпаж виконуватиме місійні завдання, такі як збір геологічних зразків, фізичні вправи, особиста гігієна та медичне обслуговування з мінімальним контактом зі своєю сім'єю та близькими. Щоб з'ясувати суть життя на Марсі, екіпаж повинен працювати в умовах екологічних стресів, включаючи обмеження ресурсів, періоди ізоляції та несправності обладнання. Єдине обмеження, яке не може імітувати середовище проживання, це гравітація Марсу. Цю новину хочеться читати якимось іншим епічним голосом. Культовий мультсеріал Мета Гроунінга «Futurama» повертається! Ну да, десь так. Прем'єра 11-го сезону відбудеться на екранах після 10-річної паузи. Тож вже зараз багато фанатів, і я серед них, очікують цей епічний камбек. 11-й сезон «Futurama» буде випущено на стрімінговій платформі Hulu, Хала, Хіллі, Хюлю. Вона стала новою домівкою для мультсеріалу, над яким працює творець Мет Гроунінг і Девід Коен, а персонажів озвучує та ж команда акторів, що й раніше. У новому сезоні команді Міжпланетного експресу доведеться зіштовхнутися з пандемією, майбутніми вакцинами, біткоїнами, культурою скасування і потоковим телебаченням. Коротше кажучи, про всі популярні теми останніх років. Загалом 11-й сезон буде включати в себе 10 епізодів. Цікаво, чи буде в серіалі якісь згадки чи пасхалки про російсько-українську війну. Нагадаю, що Мет Гроунінг через призму свого іншого культового серіалу «Сімпсони», ви бачите, я фанат, на початку повномасштабного вторгнення підтримав Україну, випустив ексклюзивний арт, де відома сімейка тримає прапор України. Але повертаючись до Futurama, хочу ще підкреслити, що дуже сподіваюся, що 12-й сезон ми не будемо так довго чекати, як чекали 11-й. І це всі актуальні новини сьогодення. З вами був Женя Білозеров. Знюхаємось.